Добрий день! З вами Вадим Горбань. І зараз ми розглянемо, яку найкраще використовувати навчальну літературу при підготовці до ЗНО з біології. Насправді зараз навіть в інтернеті поширена достатньо велика кількість різноманітних навчальних посібників, підручників з біології, які спрямовані допомогти вам підготуватися до складання ЗНО з біології. Чим вони відрізняються? Відрізняються вони спрямованістю в освітленні деяких процесів. Наприклад, якщо автор якогось підручника є біохіміком за своєю спеціальністю, він всі процеси буде розглядати більш детально з точки зору біохімії. Якщо автор, наприклад, є спеціалістом з фізіології людини та тварин, він буде розглядати більш детально, наприклад, анатомію людини, анатомічні різноманітні особливості. Цим, я думаю, питань не виникає. На цих слайдах представлені деякі навчальні посібники, які я рекомендую використовувати для підготовки к ЗНО з біології. Вивчайте ці матеріали, використовуйте їх у підготовці і отримайте доволі високі результати при складанні ЗНО з біології. Дякую за увагу і до зустрічі!